Усім привіт! День має бути насичений. Так що дивіться, не пожалкуєте. Начебто і не дуже глибоко, але так, то трохи стрьомненько. Ляпота! Після Андрюхи пилу, як в пустелі. Я його спеціально трохи відпустив, щоб було хоч видно трохи, куди я їду. А тут треба було повернути. Зараз будемо наздоганяти. Да, за двома мопедами їхати то взагалі не прикольно. Стільки пилюки, що капець. Оце кидануло там дві ями підряд. Аж по жопі сідло дало. Коротше кажучи, Андроїд десь зник. Витягнув усіх кататись і зник. Ну, то діло вже таке, хозяйське. Зник та й зник. А ми ж то вже гарячі, розігрілись. Значить, що треба робити? Треба кататись. Ух ти йо! Шкараний бабай. Жопу зносе. Така стежечка гарна.
Травичка така зелененька, наче весною. Зараз хтось когось кудись заведе. Не сподобалось?
Я думаю, сейчас как заедем куда-нибудь, что надо будет возвращаться назад.
<laughs> Ми їхаємо тільки вперед.
Кумчик, компресор є?
А вже ж
Давай.
коліщатко. А я так там навалював, навалював, навалював. Тут кого нема. От нормальні люди їздять з ключами, все як має бути. Що ви опять їсте?
Яблоко?
Яблуки.
Де ви їх знайшли вже?
Да.
От. Вас що, не кормлять вдома чи що?
Ну и сегодня и закрыли подальше, так не выключаем.
Будемо стояти, чекати, може якась машина приїде.
Ага.
Через недільку, <laughs> другу.
Да.
Да.
Десь чекати довго.
А ну давайте, хто, хто з вас чорноротий? А от не буде їхати, а от не поїде, а от немає, а от не...
Я з дому виїжджав, ніфіга не поїв, то тепер буду на подножному кормі. Тут он от яблучка є, маленькі, дикі. Зараз піду набивати морду. Кум, що ти казав? З дюрками тобі давать? Офігеть.
Так а что вы стоите? Едьте за насосом, блядь, хули толку?
Куда?
Не знаю, вон, в село. Ну, все равно суть.
Наші рятівники поїхали, а друг воно опять спустить.
Да-да, ну.
<laughs>
Зібрались чорнороті.
Ну, бач, начорноротили ж.
Тут, когда мы машина, эм, ну, спускались и машина, я только думаю, вот шопет, а вдруг машина будет ехать наверх, и мы как раз спускались.
А, что пачка?
Тут бац, и она появилась, думаю, капец, хотя ни о чем не думать.
Це все ти, це все ти.
Да, ну да.
І шлях їх продовжився. Якось так. А ну, тримає. Ну, начебто тримає. Подивимось ще трохи пізніше. Сонечко в очки б'є. Добре, що шолом кросовий. Баранчика включив. Козирком очки прикрив. І нормасик.
Чо тормозиш? А, блядь, я думав, <laughs> я думав, ти мене звеш, щоб я остановився. А це ми приїхали біля Гедериму, є купель. Святинька. Го купатися, ти перший. <laughs> Скупнувся і поїхали далі.